Поранений в одязі має набагато менше шансів вижити. Привозять полоненого ворожого солдата. Ні, чувак, на стабік він не заскочить, хай їде далі. Ніхто не дивився, які в нього поранення і чого він взагалі помирає. В армії доводиться інколи робити щось не дуже по букві закону. Закінчували операцію, коли ми пальцями вже могли намацати операційний стіл. Мені здається, що навіть по розповіді це складно, правда? <laughs> А вживу це взагалі.
Богдан Журавель, військовий хірург. Нагадуємо, кожен ваш коментар допомагає просуванню україномовного контенту.
Дуже сильно бісить армійська міфологія, яка розповсюджується лавиноподібно. Чомусь саме в армії це явище набуває нереальних якихось масштабів. Військовому легше повірити побратиму, ніж якимось офіційним джерелам. Я не знаю, з чим це пов'язано, з недовірою загальною, чи з тим, що між собою побратими стають вже дуже рідними людьми. Але через ці міфи, на жаль, трапляються трагічні ситуації. Така класична тріада міфів, самих базових, і про які знають всі і стикались. Це перше, це про взуття, що якщо є поранення нижньої кінцівки, то не можна ні в якому разі знімати взуття, бо ти можеш ще гірше зробити. Нога, грубо кажучи, роздроблена, то знімаючи взуття, ти можеш ногу відірвати. Да, ну, неможливо це. Навіть якщо там неповна травматична ампутація і та стопа висить на шкірі, ти не відірвеш цю шкіру, просто знімаючи берці. Це неможливо. Другий міф – це те, що треба каску носити розстібнутою, бо коли влітає там якийсь снаряд в каску, то якщо вона застібнута, то ламається шия. І третій міф класичний, від якого плюються всі, це те, що гемостатики порошкові призводять до опіків і треба потім їх вирізати разом з м'якими тканинами, тому їх бояться дуже солдати. Абсолютно туфта. Все це. Схожий міф, зв'язаний з каскою, так само зв'язаний з бронею. Що дуже багато військових йдуть на бойові завдання без броні, бо так ти типу, швидше пересуваєшся, а броня все одно ні від чого не рятує. Ні, тут ми маємо справу з класичним парадоксом того, що вижив. Ми плутаємо причину і наслідок. Не броня не рятує, тому що поранення приходяться в кінцівки або живіт, або голову. А поранення переходяться на відкриті частини тіла, бо через броню грудна клітка не так часто поранена. Кулі великого калібру, то, звісно, ні каска, ні бронежилет від них не врятують, але більшість поранень саме осколкові. Від осколків і каска, і бронежилет рятують прекрасно. В броні дійсно пересуватись дуже незручно. Неможливо в броні крутити сальтухи, як в кіно про тілохранителей неможливо. Але ми кажемо часто військовослужбовцям нашим, які скаржаться на те, що в них спина там болить або ноги болять, там бігати не треба. Ну дійсно, там бігати треба по мінімуму, там треба бути в захисті. Це ключове. Я коли був на позиціях, я завжди був в броні. Ніколи я без броні не був. Тільки коли ми заходили в бліндажі і відчували себе більш-менш захищеними, ми дозволяли собі хоча б каску зняти. Хоча плитоноску я не знімав взагалі ніколи, коли був в зоні бойових дій. Мій шлях в війську почався не з хірургічної діяльності, незважаючи на те, що я хірург з досвідом. Я спочатку починав з посади бойового медика, потім був санінструктором роти, потім начмедом батальйона, потім лікарем-терапевтом. Основна проблема і несправедливість в законодавстві виходить. Якщо в тебе немає первинного офіцерського звання, ти не маєш права займати офіцерські посади у війську. Лікарська посада, вона обов'язково офіцерська. Я прийшов в армію солдатом, тому трошки часу в мене зайняв цей шлях, коли я зміг нарешті вийти на рівень лікарський. Я не можу сказати, що посада і робота військового лікаря, військового хірурга потребує вивчання якихось додаткових навичок. Ні, по великому рахунку військові хірурги прекрасні виходять з хірургів, які працювали в політравмі або в лікарні першої медичної допомоги. От там, де, грубо кажучи, скорачі працювали, тобто люди, які надавали допомогу при ДТП, при падіннях з висоти, при якихось там бійках. Ну, тобто всі ситуації, коли до хірурга привозить швидка, вони потім військовими хірургами стають просто шикарними. Бо, в принципі, політравмі байдуже і твоєму організму байдуже, через що ти вмираєш. Чи ти випав з вікна, чи тебе накрило стіною з землі, коли поряд щось вибухнуло. Може, це не гарно прозвучить, але механізми помирання у людини, в принципі, однакові. Це все інше, це все лірика і філософія. Посаду військового хірурга я отримав десь 1,5 місяці тому. Понятно, що неофіційно я все одно виконував задачі хірурга. Але от прям чітко посада, записана в військовий квиток, військовий хірург, в мене от з'явилась 1,5 місяці тому. До того були які завгодно, тільки не такі. Є велика проблема не тільки в армії, а взагалі в усіх державних установах. Все дуже повільно міняється. Війна – це швидкі зміни. Війна не терпить повільних змін. А часто на різних рівнях і в різних структурах, не обов'язково медичних, в армії доводиться інколи робити щось не дуже по букві закону для того, щоб більш якісно виконувати роботу. Така наша реальність. В парадигмі такій армійській відходимо від того, що треба все тримати в секреті. Ви бачите, все більше і більше військових починають з'являтися в медійному просторі, бо ми зрозуміли, що, ну, на жаль, це не працює. Ці секретності, вони тільки роблять гірше, бо люди, які, можливо, чимось цікавляться, вони не можуть знайти інформацію, яка їх цікавить.
А ворог, в якого дуже налагоджена система агентурної розвідки, він прекрасно і так все це знає. 3 роки тому уявити собі ситуацію, як Радіо Свобода приїжджає в підземний шпиталь, не буду казати на якому напрямку, але я думаю, що навіть всі вже знають на якому напрямку, і знімає там репортаж. Це уявити було неможливо. А зараз це типу в порядку денному. Тому нічого в цьому такого нема. Ми працюємо, у нас свій стабілізаційний пункт. Ми знаходимося в безпосередній близькості до фронту, на відстані кілька кілометрів від лінії розмежування. Для чого це робиться? Для того, щоб тяжкий поранений, в якого, грубо кажучи, відказують системи життєзабезпечення, щоб він встиг доїхати для надання спеціалізованої медичної допомоги. Бо з усією повагою до бойових медиків, в них недостатньо кваліфікації для того, щоб робити складні медичні маніпуляції. Приємно здивований і пишаюсь бойовими медиками, які почали переливати кров, що вже є не дуже простою маніпуляцією, але ми не говоримо про такі складні процедури, як постановка центрального венозного катетера, інтубація, застосування дефібрилятора, реанімаційні заходи. Цим всім займаються вже на етапі стабпункту. І от щоб була можливість пораненого з, наприклад, травматичною ампутацією кінцівки або відкритою черепно-мозковою травмою, або з пневмотораксом доїхати, нам необхідно розміщуватись дуже близько до фронту. В воєнній хірургії ми зараз працюємо по системі Damage Control, тобто система контролю ушкоджень. Ми маємо зробити як хірурги, як анестезіологи, ми маємо зробити тільки те, що дозволить людині не померти, грубо кажучи, його стабілізувати. Ми зупиняємо кровотечу, робимо заглушки на кишках, тобто бачимо перебитий кишечник, да? Ми маємо забрати той сегмент, який розстріляний, грубо кажучи, ту частину кишки, яка до цього сегменту йде, і ту частину кишки, яка від нього відходить, ми маємо просто зав'язати, щоб, грубо кажучи, гімно не текло. Тобто зробити максимально швидко і максимально якісно все те, що не дозволить людині померти, поки вона доїде до госпіталя наступного етапу. Вже на наступних етапах будуть робити більш, скажімо, більш спокійні операції. Робити анастомоз, тобто зшивати кишківник, забирати ті тампони з черевної порожнини, зупиняти коагулятором кровотечу з печінки, умовно. Неймовірно бісить, хочеться просто гризти стіни, рвати волосся на собі і на всіх винних, коли привозять пораненого в одязі. Коли в тебе півгодини для того, щоб надати допомогу пораненому, а тобі його привозять в мокрому, брудному одязі. Поранений в одязі має набагато менше шансів вижити. Чому? Пояснюю. Одяг у пораненого завжди мокрий.
Коли людина отримує поранення, навіть взимку, вона пітніє. Це стрес для організму. Це раз. Друге. Багато людей, давайте дивитись правді в очі, коли отримують поранення через больовий синдром, мочаться собі в штани. Третє, кров. Вона потрапляє на одяг, просочує одяг, і одяг знову ж таки стає мокрим. В мокрому одязі людина втрачає тепло свого тіла з неймовірною швидкістю. І коли ми говоримо про зимові умови, коли ми навпаки намагаємося людину будь-якими методами зігріти, починаючи від зігрівання прямого, там, масажу, розтирання на етапі евакуації, термоковдри, активної, пасивної термоковдри, дуєчок, то що ми можемо казати про одяг, який елементарно просто можна зрізати? Це перша причина – тепловтрата. І друга причина – коли поранений приїжджає в одязі, це значить, що ніхто не дивився, що з ним. Ніхто не дивився, які в нього поранення і чого він взагалі помирає. Медик для того і треба в підрозділі на першому етапі, бо коли ми говоримо про тяжкого пораненого, в якого є лічені хвилини для того, щоб його врятувати, то він сам на сам лишається з медиком підрозділу, з тим, хто його евакуює. Якщо його врятували на цьому етапі, далі вже вступаємо ми. А в чому якби заключається проблема? Скоріше за все, не в тому, що медикам лінь. Я підозрюю, що головна проблема і причина в тому, що вони бояться його роздягнути. Людину не так просто вбити, навіть поранену. Це треба добре постаратись, щоб її вбити. Тому не треба боятись правильних медичних маніпуляцій. Не треба боятись ставити венозний катетер, не треба боятись зрізати взуття. Тим більше, що ти можеш їх реально розрізати. Для цього є прекрасні тактичні ножиці. Розрізають і металеві застібки, змійки, і шнурки перепилюють, і берці прям по обуху перепилюють. Тобто це важливо робити. Маючи досвід на цьому етапі, на етапі евакуації, я вважаю, що я маю право морально судити. І коли я бачу медика підрозділу, який приїжджає без ножиць і без венозного катетера на броні, то я думаю, а чим він займається взагалі на етапі евакуації? Бо це якби базові речі, які мають бути в кожного. Якщо в тебе нема тактичних ножиць, що ти робив з пораненим? Круто працює логіка і смікалочка, творче якесь мислення, як круто працює в медиків, які евакуюють поранених. Мене це дивувало з хорошого боку, в тому плані, що, наприклад, да, базова ситуація. Є перелом, і треба зробити імобілізацію первинну. Тобто знерухомити кінцівку, яка зламана, бо уламки кості вони можуть пошкоджувати судини, нерви. Закритий перелом може переходити в відкритий, що завжди гірше. І для того, щоб імобілізувати, я бачив на свої очі, як використовували просто самі різні імпровізовані штуки, починаючи від ременів, від автомата і самих автоматів, закінчуючи кепками. Медики на етапі евакуації, не маючи медичної освіти, додумуються замість комірця шанса використовувати кепку, складену вдвоє. Це прям вау. Окрім ситуації, коли приїжджають вдягнені, Напевно, більше нічого не бісило іменно от в їх роботі. Навпаки, захоплюємося. Всі найскладніші операції, в яких я приймав участь або бачив хід операції, вони були пов'язані з пораненням тазу. І це, в принципі, легко пояснити. Анатомія тазу, вона взагалі дуже складна. Я знімаю капелюх перед проктологами, бо розібратись в анатомії тазу і вміти оперувати все, що нижче пупка, це дуже складно. Коли ми навіть в межах демедж-контроля бачимо поранення сигмоподібної кишки, ми все одно маємо її якось розколупати, забрати ділянку, яка пошкоджена, і заглушити. Це, пояснюючи от на пальцях, для того, щоб всі люди зрозуміли, ми маємо розібрати замок через замочну скважину. В нас є живіт, да? Ми заходимо в живіт, розрізаємо його, і ми можемо туди руками зайти, або навіть зайти інструментами. Але в цьому животі нас зустрічає сальник. Це таке покривало з жиру. Ми його маємо кудись діти. Ми його відсуваємо. Да? Потім нас зустрічають петлі тонкого кишківника. Грубо кажучи, оці кишки, які ми бачимо в фільмах про зомбі. Оці довгі, такі в петлях, оце тонкий кишківник. Потім ми бачимо органи різні, типу печінки, селезінки, можемо побачити жовчний міхур. Тобто ми бачимо все, окрім сигмоподібної кишки, яка нам потрібна. Вона – це передостанній відділ кишківника, який з'єднується з прямою кишкою, і потім вже попа в людини. Тобто ця сигмоподібна кишка, вона захована максимально глибоко до спини людини, можна сказати. Бували ситуації, коли було поранення сигмоподібної кишки, коли ми розрізали людині живіт, да, заходили в черевну порожнину, а закінчували операцію тоді, коли ми пальцями вже могли намацати операційний стіл. Грубо кажучи, насквозь ми людину оперували. Це надзвичайно складні ситуації. І варто зазначити, що це все ще ускладнюється кровотечею активною і ускладнюється витоком кишкового вмісту. При тому, що у вас є одна секунда в проміжку між тим, як операційна сестра забирає відсмоктувач, який відсмоктує кров, і тим моментом, коли крові вже натече стільки, що ти знову нічого не будеш бачити. Це, як правило, одна секунда. До цього ми нічого не бачимо, бо там тримають відсмоктувач і тримають тампони, марлеві тампони, які всмоктують кров. Потім це все забирається, і через секунду вже у нас калюжа крові. Ну, мені здається, що навіть по розповіді це складно, правда? <laughs> А вживу це взагалі бісить неймовірно, знову ж таки. І знову хочеться комусь шию звернути. Коли або військовослужбовець приїжджає на стабпункт, або ще краще, коли його командир відправляє на якісь абсолютно планові, абсолютно побутові речі, типу Чувак жив 30 років з атеромою, атерома – це закупорка сальної залози, грубо кажучи. Чувак жив з цією проблемою, з такою от гулею, наприклад, на щоці, жив 30 років, його нічого не турбувало. Але от іменно на стабпункт, де за зміну може бути 30-40 поранених, де постійно всі бігають, всі на нервах, він має приїхати на стабпункт і сказати, а можете мені атерому забрати? Або там врослий ніготь, або... Ну, то розумієте, да? Тобто очі на лоба лізуть, як люди можуть не розуміти, що прифронтовий шпиталь – це не то місце, коли треба приїхати, там імпланти в груди вставити, <laughs> а якось не розуміють. І от я ж кажу, що коли це просто по дурості так веде себе військовослужбовець, це смішно, але це хоча б не дратує. А коли з верхів його надсилають з фразою «вони там розберуться», оце дратує. Коли офіцери, командири, вони вважають, що в медичній службі вони також мають якусь силу. Ніхіра. В медичній службі, будь ласка, зі своїми правилами не лізьте. В нас свій окремий всесвіт. Ми, до речі, взагалі, навіть прямим командирам, не медичним, ми мало їм підпорядковуємося, отак, якщо брати на пальцях. За 3 роки вже повномасштабного вторгнення так трансформувалась, на щастя, воєнна медицина, що лікарів фронтових почали поважати. Офіцери, які щось вирішують і впливають на долю військовослужбовців, що вони нарешті почали розуміти, що з медичною службою не треба сваритись. Це супер. Але бувають казуси, да, коли просто відправляють або дзвонять, там мій там водій до вас підскочить, там, зробіть все по красоті. Ні, чувак, на стабік він не заскочить, хай їде далі, і там йому допоможуть. З плановою хірургією ти їдеш в зведений медичний загін, або ти їдеш в обласний центр, наприклад, там. Цим має займатися якраз таки начмед батальйону. Це прекрасна посада, я сам її займав більше року. Це якраз головний медичний спеціаліст по логістиці в батальйоні. Це чувак, який має розуміти, йому має вистачати клепки, що військовослужбовця з атеромою, хронічним геморроєм, родинкою треба вести не на стабпункт, а на тиловий якийсь медичний заклад. З приводу допомоги полоненим, пораненим росіянам. Тут є і морально-етична сторона, яка важлива. Якби не хотілося нею знехтувати, але це важливо. Бо щоб, борючись з драконом, не стати драконом, треба лишати собі щось людське і пам'ятати, що в першу чергу ти лікар, ти не кат.
Є для цього спеціальні служби, які розв'язують прекрасно полоненим язик. Це морально-етична сторона. І друга сторона суто прикладна. Кожний поранений ворожий солдат є потенційним полоненим і обмінним фондом. І якщо ми не надамо йому допомогу і він помре, то суто по-бухгалтерськи ми не зможемо його поміняти потім на нашого полоненого. І окрім того, що його можна обміняти, з нього ще можна витягнути якусь інформацію. Знову ж таки, цим займаються спеціальні служби, не ми. Ми не стоїмо з розпаленим уретральним катетером <laughs> найбільшого калібру і не кажемо, розказуй, де ваші танки. Ні, ми надаємо допомогу, понятно, що причому безстрасно надаємо допомогу. Були в нас неприємні ситуації, які особисто мене дуже дратували, і в мене була розмова з колегами. Це коли привозять полоненого ворожого солдата, і хтось або словесно починає його принижувати, або пробує розпускати руки. Я особисто не приймаю цього не через те, що мені жалко їх, мені їх взагалі не жалко, а через те, що є на війні поняття честі і поняття здобичі. Бо ти стоїш в відносній безпеці, в шортах, налегке, без броні, і починаєш крити там, матами того полоненого, коли він перед тобою лежить зв'язаний. Ти ж не вполював його, ти не маєш права, в принципі, вважати його своєю здобиччю і знущатись над ним, навіть там словесно. Ми з ними взагалі не розмовляємо. Мені особисто не цікаво з ними розмовляти. На війні має бути холодна голова. Мені це не цікаво, бо я маю зробити свою роботу і лишити моральні сили і час для того, щоб допомогти ще нашим пораненим. Тому годину розпитувати, а чого ж ти такий молодий попав на фронт, а ти там, може, з Донецька, а може, з Луганська, а може, ти наш, але тебе забрали. Мені це не цікаво. Якщо це полонений, значить, йому вже пощастило. Він живий, доїхав, виїхав з позиції. А вже чи це сепаратист наш, чи це корінний росіянин, чи це спецназ, чи це мобік, мені байдуже, хоча дійсно я розумію, що історії бувають дуже різні, але я не хочу в це вдаватись. Мені не цікаво. Коли ми працюємо з пораненими, ну, в принципі, це мало відрізняється від цивільної медицини. Коли ми працюємо з будь-яким пацієнтом, ми маємо автоматично вважати його там, умовно, ВІЛ-інфікованим. Тобто до кожної людини ми маємо ставитись як до зараженої людини. Бо ми, по-перше, на рівні законодавства не маємо права вимагати цю інформацію в пацієнта, чи він інфікований чимось, чи ні. Ми можемо тільки спитати, а він може відповісти, а може не відповісти. А по-друге, якщо людина... Дуже багато є ситуацій, коли військовослужбовець сам не знає, що він чимось хворіє. Дуже багато таких ситуацій. Ми колись робили скринінги військовослужбовців. Да, в Україні, на жаль, проблема невиявленого ВІЛу, невиявленого гепатиту С, На виявленого сифілісу доволі велика ця проблема. І навіть туберкульозу. Неймовірно бісить засилля в воєнну медицину фуфломіцинів. А чому це дратує? Не тільки через те, що цей препарат може, ну, як мінімум не допоможе, а як максимум може нашкодити, а через те, що він займає місце і на нього витрачаються кошти. Є препарати дуже дороговартісні, які абсолютно не мають ніякої доказової дії. Якби всім відомо, окрім воєнних лікарів, які завжди <laughs> чомусь на дві сходинки позаду, всім відомо, що це фуфломіцини. Там, це препарати так звані нейропротектори, це так звані гепатопротектори, це так звані ангіопротектори. От якщо ви бачите, що на препараті написано якийсь там протектор, сміливо можна його не брати. Ця штука не поможе, ця штука може нашкодити, ця штука займає час, ця штука займає руки маніпуляційної сестри, займає місце і коштує, доволі багато коштує. Купа проблем з цим. Оця проблема, вона входить в комплекс величезної проблеми на нашій війні нецільового використання волонтерських коштів. І взагалі нецільове волонтерство – це величезна проблема. Всі військові з цього сміються. І як би не було гірко волонтерам, коли вони це читають, про це треба писати, це треба засуджувати. На фронт привезли 3 бетономішалки олів'є. Лишилось тільки цистерною майонезу заправити і можна роздавати військовим. Ми з цього сміємося, бо я розумію, що багато людей до цього типа прикладають зусиль і роблять це з благородною метою, але, на жаль, ну, це ужас. Не треба так робити. І намагаємося цими жартами, ми намагаємося до людей достукатись і зменшити оцей відсоток нецільового використання волонтерських грошей. Одяг для поранених – така банальна річ, але ну, часто його не вистачає. Кожний поранений, зважаючи на те, що ми зрізаємо з них весь одяг, або розумні медики на етапах евакуації зрізають повністю весь одяг, і труси так само, ми ж їх маємо якось потім вдягти. І уявіть, за добу може бути 40-50 поранених, і всім ми маємо надати комплект одягу. Одяг треба, фуфломіцини хватить, кров треба. І це можна дуже довго перелічувати. Наприклад, замість того, щоб своєму котику, який пішов на посаду, не знаю, зв'язківця батальйону або психолога батальйону, купляти повний фул броні від найкращих виробників, які в сумі 150 штук десь завалить, краще на підрозділ купіть дрон, наприклад. Да? Ну, транспорт, понятно. Війна зараз швидка, фронт змінюється динамічно, транспорт потрібен завжди і на всіх етапах. Тому якщо у когось виникає питання, а на що задонатити, то от не прогадайте, якщо ви або здасте кров, або купите РЕБ, або купите дрон, або купите машину. Самий Важливий препарат, який на війні можна ввести і треба вводити, це кров. Взагалі я це зараз говорю до того, що щоб заохотити людей здавати кров, бо це дуже-дуже-дуже важливо. Любі глядачі, дуже вас прошу, якщо ви хотіли зробити серйозний внесок в нашу перемогу майбутню, вносьте цей внесок своєю кров'ю. Крові завжди не вистачає, особливо, грубо кажучи, крові рідкісних груп, але насправді будь-якої групи крові не вистачає. Тому ще важливим нюансом і таким мотиватором додатковим для вас може бути те, що коли ви здаєте кров, то вам її перевіряють автоматично і безкоштовно на інфекції. Тобто це такий приємний бонус. Я написав книжку, і вона, до речі, непогано продається. Я дуже цим задоволений. Не очікував, що буде такий ефект. Вона на воєнну тематику, але вона не про війну. До речі, це, можливо, її врятувало, бо вчора спілкувався з видавництвом. Вони кажуть, що чомусь в Україні книжки на воєнну тематику зараз дуже погано продаються. Ця книжка автобіографічна, я її написав про той етап, коли я якраз от був в батальйоні, служив. Напевно, буде дуже цікаво почитати цивільним, які би хотіли доторкнутися до побута військового, але я думаю, що і військовим також буде цікаво порівняти свою службу з службою в цій книжці. Там є і любовна лінія, там є багато трагічних моментів, і там є багато веселих моментів, крінжових моментів, хай буде так. Давайте такий інтерактивчик зробимо. В мене є одна остання авторська книжка підписана. Я пропоную її розіграти серед глядачів в обмін на донацію крові. Здасте кров в будь-якому пункті донації, напишете в коментарях під цим випуском, що ви її кров здали, ви автоматично попадаєте в пул людей, серед яких буде розіграна ця моя книжка з авторським підписом. Але майте на увазі, щоб не було мухляжа. Співавтори каналу можуть з вами зв'язатись, затребувати, щоб ви якось довели, що ви дійсно кров здали, щоб у нас все було чесно і гарно.